Привіт.
Привіт.
На, тримай тобі подарунок від Державної прикордонної служби.
Дякую.
Дякую тобі за підтримку наших хлопців.
Все.
Бережи тебе Бог, все буде гаразд. Слава Україні!
Героям слава! Мене звуть Гліб, мені 12 років. Я приїхав до бабушки, щоб підтримувати ЗСУ. Та я бачу, як тяжко, ну. Я багато раз бачу, як улыбки появляються на лице. Мені так приємно. Цукерки там, шеврони, і то, балаклави можуть дати, що ще. Турнікет можуть дати. Це як повезе. Це папа танкіста. Це папа ще був танкістом. Бригада, я сильно не розбираюсь, так що в мене тут бригади є. А це розвідка вже. Оце мені дали ще, коли я був в футболці тільки і, ну, почти нічого не було. Це у мене був перший прапор, це зараз другий.
Все. Давай, на все добре.